Активізм в Україні – одна з частин політичної системи. Але ж у нас бардак, вічний майдан і гуляй-поле, ми просто не знали, що нам потрібно панікувати. Втрати ніколи не оголошуються. Тільки після кінця війни ми зможемо сказати, що до чого. Війна завжди показує, хто є хто. На війні ти завжди будеш самим собою. Війна – шлях обману, її неможливо зробити чистими руками. Основне завдання армії – не воювати, а запобігати війнам. Ну, просто на тиждень це чи на 10 днів ще затягнеться. Кінець тут один, вони стратегічно програли, програють та оперативно. Вони стоятимуть на місці, тобто ми точно знатимемо їхні координати. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.